Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо. Ну, хочу вам показати таке, таку гібридну форму. Можливо, це сорт, не буду казати, це американський кишмиш, кишмиш Вітро Блек. Ну, це прививочка вже е, не минулого року, позаминулого року, в минулому році я вже було коротеньке відео, були перві такі сигналочки невеличкі. В цьому році вона вже, дивіться, на цьому пагіну показала дві такі чудові гроночки. Ну, вони там є. Ну, дуже багато не виходить показати, бо на цьому кущі у мене десь, ну, форм шість-сім. Нема поки розкинути, і нема місця, щоб йому дати волю, можна сказати так, і щоб він показав достойні результати. Ну, я думаю, якщо його, йому дати місто, можливо, на наступний рік трішечки я зроблю тут, де, дещо може видалу, де, де кущики піднялись, дещо залишу, і на наступний рік він ще більше себе розкриє. Ну, на даний момент ось дивіться таке. Минулому році там було вже відео, ягодка в нас показувала, була не така крупна. В цьому році вже і гроночка, і ягодка трішечки у нас збільшилась. Тому, я думаю, з набором деревини, з набором, е- якщо буде кореневласний, також і корня, і рукавів, він покаже достойні результати. Це кишмиш з раннім терміном достигання. Я думаю, він должен бути першого класу без насінневості. Ну, зараз ми все провіримо. Зараз включимо ваги, зріжемо декілька ягідок і покажемо вам. Ось дивіться, тут у нас сім ягідок. Дивіться, вже чотири грами. В минулому році вроді би там два-три грами ягодка була, три вже ось появляється у нас трішечки більше, до чотирьох грамів. Ну, з набором деревини три з половиною, вона, я думаю, буде прибавляти. чотири і п'ять уже ягідка. Ну, чотири і п'ять, то можливо буде і до п'яти грамів. Ну, от сім ягідок у нас двадцять шість грамів. Ну, а зараз провіримо клас безнасінневості. Дивіться, стопроцентний перший клас. Даже нема, ну, можливо, он якийсь рудиментик чи волосочок там. Не буду я. Ось, якщо і так, і так розрізати, якщо я тут, ну, нічого я не знаходжу. Максимум, не знаю, це, це волосок, це навіть не, не рудимент. Так що з першим класом безнасінневості ось така у нас гібридна форма кишмиш Вітро Блек. Бачите, перший клас підтверджується.
Ну, ось такий поки у нас результат по цій гібридній формі. Ну, на наступний рік, я думаю, він ще в нас додавить, і ми вам покажемо. Так що, кому понравилось таке відео, ну, зараз я ще, секундочку. Ну, він вже майже готовий. Хрумка ягода, перший клас без насінневості. Так що, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І йдемо далі. На цьому поки все. До побачення.